З 10 січня по 12 березня в Голлівуді триває так званий нагородний сезон, який відкрила 80-та церемонія вручення нагород премії «Золотий глобус», що проходила в Лос-Анджелесі. Вручає її Голлівудська асоціація іноземної преси за видатні заслуги в галузі кінематографа і телебачення. Цього року організатори премії спробували виправити її репутацію після скандалу, що вибухнув у 2021-му. Якщо ви взагалі не знаєте, про що мова, чи забули, що тоді сталося, то коротко нагадаю. Видання Los Angeles Times опублікувало розслідування, з якого випливало, що члени Голлівудської асоціації іноземної преси отримують необґрунтовано великі виплати, а рішення журі премії можуть залежати від їх особистих відносин з тими чи іншими представниками кіноіндустрії. Окрім численних випадків корупції, газета також звернула увагу на відсутність расової та гендерної різноманітності не тільки у списку кандидатів, які висуваються на премію, а й у самому її складі. Серед 87 членів асоціації не було жодного темношкірого. Це стало останньою краплею для Голлівуду, особливо на хвилі воук-культури, яка захлеснула США. Після публікації розслідування телекомпанія NBC, яка з 1964 року транслювала церемонію вручення премії, оголосила, що у 2022-му відмовиться від трансляції. У відповідь на критику асоціація змінила деякі принципи роботи, у тому числі розширила склад журі та зробила його більш репрезентативним. Водночас вона заборонила суддям приймати подарунки від кіностудій та телекомпаній. Незважаючи на такі заходи, цього року деякі голлівудські зірки все ж проігнорували ювілейну церемонію. Зокрема, це зробив актор Брендан Фрейзер, який ще до цього звинуватив колишнього голову організації премії Філіпа Берка в тому, що у 2003-му той його непристойно обмацував. Тоді асоціація встановила, що такий вчинок дійсно мав місце, проте наголосила, що це було жартом, а не сексуальними домаганнями. На церемонію також не прийшов і Том Круз, який на тлі скандалу навколо конкурсу ще у 2021-му повернув свої три статуетки. Як би там не було, цього року церемонія «Золотого глобуса» відзначилася і тим, що нарешті відбулася в офлайн форматі, як це було за роки до спалаху захворювання, про яке вже багато хто забув. Надзвичайно важливим моментом заходу стало відеозвернення президента України Володимира Зеленського до гостей. Він провів паралелі між першою церемонією «Золотого глобуса» у 1943-му у часи Другої світової і 80-ю церемонією у 2023-му, що проходить під час війни, яку Росія розв'язала проти України. Зокрема, Зеленський зазначив, що якщо у Першій світовій війні загинули мільйони людей, а Друга світова згубила десятки мільйонів, то Третьої світової війни не буде, оскільки це не трилогія. Україна зупинить російську агресію на нашій землі. Після такого довгого вступу давайте повернемось до головної теми відео і подивимось на кращі проєкти кіно та телебачення за 2022 рік, які отримали золоті статуетки.
Почнемо з фільмів. Тріумфатором церемонії став Стівен Спілберг та його автобіографічна драма «Фабельмани», в якій знаменитий голлівудський режисер частково описав власну юність та молодість. Ця стрічка принесла йому також нагороду як найкращому режисеру та за найкращий драматичний фільм. Дехто вважає, що така велика кількість статуеток в руках Спілберга є цілком закономірним та заслуженим явищем. У свої 76 років за свою більш ніж піввікову кар'єру в кіно він зібрав уже всі мислимі та немислимі нагороди. Однак є й такі, які бачать у цьому якраз таки те саме кумовство та сватовство серед різних членів кіноіндустрії, про що вже говорилося вище. Нагороду за кращу жіночу роль у драматичному фільмі отримала Кейт Бланшетт за роль у фільмі «Тар», в якій вона зіграла диригента Берлінського філармонічного оркестру. Виконавицею кращої жіночої ролі в категорії комедія чи мюзикл була визнана всюдисуща Мішель Єо за фільм «Все завжди і водночас», науково-фантастичну комедію про подорожі паралельними світами. Остін Батлер став володарем премії за найкращу чоловічу роль у фільмі «Елвіс», байопіку про знаменитого співака Елвіса Преслі від режисера База Лурмана. Приз за найкращу чоловічу роль у категорії комедія чи мюзикл отримав ірландський актор Колін Фаррелл за фільм «Банші Інішерина», трагікомедію, дія якої відбувається на віддаленому ірландському острові. Водночас цю стрічку визнали найкращою в категорії комедія чи мюзикл. «Золотий глобус» також отримав автор сценарію цієї картини Мартін Макдонах. Найкращим фільмом іноземною мовою став політичний трилер «Аргентина 1985» про розслідування злочинів військової хунти в Аргентині після її повалення у 85-му році. І нарешті кращим анімаційним фільмом визнано «Пінокіо» Гільєрмо дель Торо, в якому цього персонажа навчили співати та помістили в антураж часів фашизму в Італії. Що стосується багатосерійних проєктів, то найкращим телесеріалом 2022 року визнано «Дім дракона», який є приквелом до «Гри престолів». Найкращим серіалом у жанрі комедія чи мюзикл став проєкт «Початкова школа Еббот», а нагороду за найкращий мінісеріал чи телефільм отримав «Білий лотос». І нарешті престижну премію імені Сесіля Деміля за видатні досягнення у кінематографі цього року отримав комічний актор Едді Мерфі. А от премію імені Керол Бернет за визначний внесок у царині телебачення здобув американський сценарист, продюсер та режисер Райан Мерфі. Уважний глядач міг помітити, що у цьому відео не було жодної згадки про стрічку Джеймса Кемерона «Аватар. Шлях води», а все тому, що вона не отримала жодної нагороди. Єдиним її досягненням на цьогорічному «Золотому глобусі» стали тільки дві номінації у категоріях «Найкращий драматичний фільм» та «Найкращий режисер». На цьому у мене все. Своїми враженнями від церемонії діліться в коментарях. Ну і не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Цим ви дуже допоможете каналу розвиватися далі.